Пані Олено, яка ціль сьогоднішньої події, хто на неї запрошений і на яких питаннях акцент буде?
Доброго дня. Взагалі, ця програма, вона в рамках проєкту «Спільно в єдності», і головне питання – це допомога людям, постраждалим внаслідок війни. Цю допомогу переважно надають люди, які є представниками громадських організацій, які є представниками органів місцевого самоврядування або небайдужі громадяни, які соціально свідомі, які розуміють, яка допомога взагалі потрібна. Щоб люди мали необхідні навички, необхідний набор знань, необхідні спроможні інструменти, щоб вони могли дійсно ефективно працювати в громадах і надавати допомогу людям, постраждалим внаслідок війни, і проводиться дана подія. Основні акценти – це саме соціальні питання, це підтримка ВПО, підтримка людей, які постраждали внаслідок насилля, а також люди, які постраждали внаслідок того, що хтось із їхніх рідних та близьких, вони отримали сповіщення про те, що хтось їхній рідний та близький пропав безвісти. Тому всі ці заходи, які зараз проводяться, тут саме люди, які працюють саме з такою категорією населення, з ВПО, з людьми, які постраждали внаслідок війни, гендерне насилля або взагалі будь-яке насильство, і люди, які втратили своїх рідних і зараз їх шукають, і вони безвісті зникли.
Сьогодні в рамках плану відбудови України акцент ставиться і на ментальне здоров'я, і на інклюзію. З огляду на плани реінтеграції, так, в Євросоюз. Наскільки от ці питання, от питання навіть того самого ментального здоров'я пов'язані от із цим проектом?
Ментальне здоров'я – це взагалі зараз тема номер один, тому що суспільство, по-перше, перебуває в стані стресу, по-друге, відбуваються певні процеси, коли повертаються військові у гражданське життя і до своїх родин. І родина – це перша, хто має зустріти свого військового і надати той комфорт і ті необхідні правила спілкування для того, щоб людина найшвидше адаптувалась у не військовому, а у У мирному житті. Тому ментальне здоров'я, воно зараз охоплює все, починаючи з дитячих садочків і до людей, які працюють в соціальній сфері і з людьми, які постраждали взагалі. Ну, ми всі постраждали від війни, тому ми всі зараз знаходимося в стані відновлення свого ментального здоров'я або роботи над своїм ментальним здоров'ям, або профілактику свого ментального здоров'я.
Які у вас очікування від сьогоднішньої події?
Від сьогоднішньої події очікування таке, що, по-перше, ми надамо необхідні інструменти людям, які працюють з людьми постраждалими від війни.
Спікер, тренер стосовно питання гендерно зумовленого насильства. Я кваліфікований коуч, психолог, працюю з людьми з різними формами населення, різного віку, статі. І сьогодні будемо говорити про таку дійсно важливу тему, адже багато хто не знає, що над ними взагалі здійснюється насильство, і акцент буде саме на насильство, яке вчиняється над людьми відносно їхньої статі, віку і
Наталя Володимирівна, які очікування у вас сьогодні заходу?
Те, що ми хочемо для нашого волонтерського центру отримати нову інформацію про надання послуг переміщеним особам, зниклих безвісти сім'я підтримки, і які програми ми очікуємо від нашої адміністрації ми будемо долучати.
Завдання охопити всі громади Рівненської області. Це 64 громади. І тут Вараський район, фактично у нас це вже четверта подія, у нас ще буде там Гоща. Але
У Вараському району четверта, чи загалом від початку проєкту?
від початку проєкту це четверта така зустріч, але ми ж запрошуємо з всього району. Тобто ми всі 64 громади ми охопимо. І по всім 4 громадам ми надамо необхідну інформацію. Цей проєкт, він має охопити от 5 районів, ну, у нас ж на Рівненщині 5 районів, 64 громади, а також додатково буде є створений вже цей Viber-канал, Viber-чат, телефон гарячої лінії і центр менторської підтримки. І де в цій менторській підтримки якраз і буде підтримання всіх тих, кого я навчила.
Скільки людей вдалося вже залучити учасниками цих подій, якщо ви таке рахували?
Вже біля сотні, я навіть не рахувала, скільки сьогодні було, але до сьогоднішньої події вже близько сотні людей.
Чи є вже якийсь фідбек від учасників? Ну, от я бачу, до вас підходили, щось запитували, напевно, задавали додаткові запитання.
Розумієте, я Цей проєкт «Спільно в єдності. Ефективні громади», він тривається, ну, в рамках от навчання і створення такої менторської підтримки. Так? Там ще навчання відео у нас є, там консультації. Але ми, громадська організація, ми займаємося цим з 16-го року. І з 16-го року ми навчаємо громади, як бути ефективними в таких умовах. Тому що в 16-му році це було Запоріжжя, Дніпро, Харків. Ми навчали, як створювати громадські організації дієздатні по роботі з ВПО. Це було, ну, і це саме був фінансовий менеджмент для ВПО. Зараз це більш глибше, тому що, ну, широкомасштабне вторгнення, воно додало нам додаткових викликів. Це і безвісті зниклі, і родини безвісті зникли, і дуже багато питань, які пов'язані з військовослужбовцями, тому що є дуже велика кількість у нас зараз родинами військовослужбовців, ВПО стало набагато більше. І цей проект, він уже не просто навчити, а цей проект про те, що як ми зможемо допомогти. Тобто ми створили кол-центр, ми створили таку менторську підтримку для всіх громад. Ми ефективно взаємодіємо з органами військових цивільних адміністрацій, і тому, ну, чим можемо, тим допомагаємо.
На вашу думку, от сьогодні були соціальні менеджери з громад. На вашу думку, яка готовність громад сьогодні до цієї проблеми, комплексної проблеми?
Розумієте, ми не оцінюємо їх готовність, ми надаємо все, щоб вони були готові. Тобто наше завдання готувати їх. І не просто готувати якимось чином, готуйтесь, а готувати тим, що надавати їм інструменти, як їм взаємодіяти в тих або інших обставинах, коли до них приходять люди з своїми життєвими проблемами.